В комфортному місці, я не знаю, про що писати. Про те, що тобі комфортно. Там прям дах прогорів жесть. Коротше, смерть ще один крок зробила в напрямку цієї будівлі. Не ностальгувати неможливо практично, бо тут вона всюди, ця ностальгія дурна. Люблю небо в долині, а не люблю людей. Якось... <laughs> Ні, ну в основному, не знаю. Ну це провінційне місто. Якби тут молоді небагато, в основному всі виїжджають. І тому, не знаю, якісь асоціації не дуже в основному. Багато бидла, буквально. Ну, багато і хороших людей, але вони в меншості, принаймні з мого досвіду. Славнозвісні червоні куби. Виглядає цікаво.
Ти теж знаєш?
Ні, ні. Кожен сам, ну, своє бачить в ньому. Це визначне місце. Тут пройшла левова частка мого дитинства. Ну і юності, шкільних років, скажімо так. Ми от, як правило, тусили на тому боці озера. Там не було ліхтарів ще тоді, і ти такий собі на бетонних блоках чилиш, світло вимикається повсюду, і дуже класно видно небо. Колись ми хотіли от на тій сцені виступити, але щось таке, що досі і не склалось. Один раз навіть познайомились на алеї в центрі долини з муніципальним депутатом якимось. Він каже, без проблем, хлопці, все, скидайте. Включили йому пісню, такий, вау, клас, то ви робите супер, але так щось і не дійшло до діла. Я не знаю, чи в долині мене хтось знає. Надіюсь, хтось знає. Ну, друзі <laughs> знають, вони би прийшли. Може би хтось приїхав з Франківська, зі Львова. Не знаю, не знаю. Десь в 9 або в 10 класі я виклянчив батьків гітару. Я не знав, як її налаштовувати, і що в принципі її потрібно налаштовувати, бо, ну, без музичної освіти. От, і тому грав без, потім налаштував і вчив пісні, кавери. Перша, яку я пам'ятаю, це, мабуть, «Літо» або «Вагон». От вони ще досі на SoundCloud десь є. В оригінальному записі я на мікрофон від Мейзу записував, то все в FL зводив, додавав барабанчики.
Так приємно просинатись обідом. Це означає, що на вулиці літо.
Хочеться робити музику для такої агресивної медитації. Так. Ну, якщо звичайна медитація – це відсутність дій, ну, в звичному розумінні, принаймні для мене. Це коли ти стараєшся максимально віддалитись від світу, то от агресивна медитація або активна медитація – це коли ти ловиш стан потоку в якійсь дії. Ну, коли щось робиш і от ловиш цей медитативний стан. Це ж трошки інша медитація. Ну, агресивна – це трохи хіровий опис, але, ну, щось таке.
Колір мой очей червоний, я плачу, коли зігріває вагона. Стримую в собі, страшно чи повно. Подивись! Колір мой очей червоний, я плачу, коли зігріває вагона. Стримую в собі, страшно чи повно. Подивись!
Зіржавілий сміх зі смаком крові, скрип у вухах, він сверлить скроні, червоні очі залиті бетоном. Подивись! Зіржавілий сміх зі смаком крові, скрип у вухах, він сверлить скроні, червоні очі залиті бетоном. Подивись!
Ну, війна на початку, принаймні, повністю погасила будь-яке бажання щось писати. Ну і, в принципі, я цього і не робив. Там десь на день четвертий, п'ятий я там написав невеличкий віршик, такий агресивно налаштований до Московії, ну і загалом звитяжно агресивний, я б так його назвав. Рушієм цього всього була якраз тривожність, і спосіб з нею боротись – це щось писати, якось глушити її таким чином.
Останнім снігом став перший попіл, свинцеве зараз, що було потім, качелі більше не гойдаються. Я чую лиш білий шум в очах, статика, давай візьмемо все, що нам лишається, аби не гірше якось буде, та побачимо.
Зараз, навпаки, хочеться щось світле написати, щоб, ну, не знаю, бо от недавній реліз Паліндрома от про кафе «Надія», ну прям кайф.
Ти моя любов, душу мою гріла, не роби тримав у кафе «Надія».
Просто якщо ти не відволікаєшся, то можна збожеволіти. І от мені хочеться зробити якісь більш світлі пісні. На стадіоні ми пиво пили. Ну і бігав я теж якийсь період, пам'ятаю. В Старій Долині трохи ще є, там австрійські будинки, ну і в центральній частині міста теж трохи є. А в цілому тут тільки радянська архітектура, радянські пам'ятники в основному. І тому ти або її любиш, або ходиш недовольний і злий.
Суміш природи і занедбаності. Ну і краси. Ну це ж ну, все гарно. Я не знаю, це ж не тяжко осмислити естетику. Ти її відчуваєш просто. Ну, напевно, можна осмислити, але я не вмію. Тому просто подобається. Прикольно.
Надіюсь, після смерті я потраплю до райцентру. Центр раю — це цвинтар. П'ятиповерхова домовина пахне цвіллю, райцентр, ти житимеш. Навіть коли моє м'ясне тіло стане добривом для квітів. Центр раю — це цвинтар.
Зараз ми біля містоутворюючого підприємства. Ну, хоча по ньому і не скажеш вже. По суті, якби місце, з якого родилась долина, з покладів солі, які знайшли тут дуже багато років тому. Також це одна з локацій, на якій ми знімали кліп до пісні «Місто». Я захотів скласти таку міні-біографію міста, уявивши, що воно живе. І, ну, як, персоніфікувати його, поставити себе на його місце, щоб можна було якось більш проникнутися його історією і більше її цінити. Ну, якби це хотілося передати. Бо вони, як видно, трошки мало цінять люди часто свою історію, свої міста. Anybody here? Там прям дах прогорів жесть. Коротше, смерть ще один крок зробила в напрямку цієї будівлі. Є міста, яким більше пощастило, в яких люди зберегли ці будівлі, які несуть якраз історію міста. Це від везіння залежить. Але сподіваюся, що воно буде рухатись в позитивному напрямку і буде більше уваги приділятись збереженню важливих таких місць. Ну, ідеальне місто – це цікава тема. Ну, мені здається, воно має бути некомфортне. Бо в комфортному місці, ну, я не знаю, про що писати. Про те, що тобі комфортно. Ну, я не знаю. Ну, в утопії, мені здається, творчість би зникла, в принципі. Тому всі митці світу, їдьте в Україну. У нас тут, ну, дуже комфортних міст немає. Долина класна, але не знаю. Все одно є відчуття якоїсь акваріумності. Це як от оце містечко в шоу Трумана. Ну, ніби все по одному і тому самому сценарію кожен день. Я не впевнений, що переїзд кудись він сильно це змінить, але думаю, на якийсь час точно якось освіжить життя. Можливо, надихне на якісь нові теми в творчості. Тому так, хочу переїхати. І хочу більше слухачів, так, більше можливостей.
Як би виглядав реп-фільм про дорогу до успіху?
Я такий пишу пісні, свою першу пісню українською. До мене приходить лівий тип Коли ми п'ємо пиво, знайомий знайомого, і каже: ну ти дурак, роби російською. Я такий: ні, українською. І все, і потім я стаю успішним. Я хочу зіграти «Мисливців на привидів». Пісня про привида, як не дивно, а не про мисливців. Такий от твіст. Ну, але, чесно, якщо глибше заглядати, це про відчуття, яке в тебе викликає твоє місто. Ну, ти коли повертаєшся, особливо з більшого міста в свою глуш, то, ну, типу, не ностальгувати неможливо практично, бо тут вона всюди, ця ностальгія дурна. Тому... Мисливці на привидів, привидів юності, де ми колись виросли, будинки покинуті, навічно розгублений, в місті без вулиць свята стали буднями, моменти забулись, мисливці на привидів, привидів юності, де ми колись виросли, будинки покинуті, як і ми, навічно розгублений. В місті без вулиць свята стали буднями, моменти забулись, спогади згнили на Google Drive, лишилось лиш тіло, схоже, ми зайві, як далі йти, якщо нема куди. Світлофор попросив пробачення знов за те, що він червоний. Посміхнувшись йому, скажу: забий, я не спішу додому, мене вже забули.
Блукаю без приводу, в місті без вулиць, схоже, сам став привидом я. Мисливці на привидів, привидів юності, де ми колись виросли, будинки покинуті.